Всім привіт, друзі! Пропоную до вашої уваги дуже цікавий такий прикольний бій на карті Прохоровка, на якому ми грали взводом, і забіжу так наперед, дуже епічний бій. Так що дивимося і попробую прокоментувати, що і як ми робили. Ну, для початку, як завжди, я їду на центр, стараюся в бік пересвітити якихось ЛТшок, СТшок, можливо, будуть помилятися, якщо вони будуть займати отут праву сторону, десь висвічувати, можливо, в деяких ситуаціях ЛТшки помиляються, можна їх висвітити, їх, грубо говоря, підсвітити і прийняти. Так само і в цьому бою. Я їду, пробую на центр виставитися і зрозуміти, де, що у них, як вони розставляються. Це мій перший досвід коментування реплея, так що будемо пробувати новеньке щось. Тому що підсадки, дивлюсь, не сильно зайшли, по переглядам там переглядів мало, тому будемо пробувати щось типу такого робити. Знову ж таки, виставляюсь, пробую пересвітити ЛТшку. Розумію, що я її не пересвічу, і вона вже виставлена.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
ЛТшка вже десь тут їде, тобто вже вона мене підсвічує. Тут я від'їжджаю, камеру відвожу і питаюсь зрозуміти, відкуди буде арта кидати. Зрозумів, з якої сторони стоїть арта. Все, тепер знаю, де відкуди від неї сейвиться, і потрошку виставляюся. Побачив Т-34, думаю, а далі ж, як же ж по ній не дать урона. Вертуха залетіла, і це чудово. Тут зараз вже тикаю нашим хлопцям, де може бути ЛТшка, тому що я свічусь і думаю, де в них може бути ЛТшка, в принципі, показую можливі варіанти. Забрали. 44-ка це наробить нам проблем, конкретних наробить проблем.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
І питаю хлопців, як? Як наша ЛТшка залилась? А потім Серега Стей говорить, що ЛТшка вистрілила, вона підсвітилася. Думаю, навіщо? Навіщо ти це робиш? Тобто стій, світи, все буде чудово, ми тут якось потихеньку самі на центрі розкидаємося. Розумію, що фаза може нирять в яму, в оцю ось очки.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
До кінця не розумію, що таке вона буде це робити. Ні, вона це робить. Я нагло виставляюся, даю їй тичку і від'їжджаю назад. Щоб ж безкоштовно вона не заїхала. І знову ж таки, дивіться, в нас наче як гора є, да? Наче гора в нас на горі нормально, в нас на правій стороні на зелені дуже-дуже погано все. Серегі говорю з тею, що не їдь, тому що десь ЛТшка і десь згори там ще кидають. Краще туди не їхати. І от ЛТшка помиляється, ЛТшка підсвічується, вона зупиняється і починаємо ми по ній розкидувати.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Тут я виставляюсь просто, якщо я буду получати урон, але я виставляюся і даю урон ЛТшки. Не вийшло дати каток їй, але по максимуму її розряджаю, щоб менше проблем з нею було.
Бо ЛТшка на цій карті ще й ялинка, це дуже-дуже конкретна така проблема. Заноза в одному місці, так скажемо. І все, потихеньку стараюсь виїжджати, підсвічувати, можливо, ще когось присвічу, можливо, фаза помилиться, я їй дам якийсь урон.
Добрый день, everybody.
Все, потихеньку починаю відігрувати.
Слава Україні.
Тут я тикаю нашій арті. Дивіться, бачите, я на фазу. Зараз я повернусь на арту і <laughs> покличу арту на допомогу, щоб він дав по фазі урон. І ЛТшка помиляється. Як це було чудово, що ЛТшка помилилася.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Якраз 50 ТПшка виставився, і він її підсвітив. Красавчик. Нормально, ЛТшка в них помилилася, це є чудово. Хоч мінус ЛТшечка, бо було б дуже проблемно, якби ЛТшка була жива. Все, погано, що получив від арти на 410 хп. Ну нічого, будемо пробувати обережніше грати. Тут я хочу виставитися і дати блайнда по арті. Я розумію, що вона десь тут стоїть, наче як тут стоїть, або там. Толком не зрозумів, де вона стоїть. І от. Оказується, що у нас в бою ще була одна ЛТшка. Бачите, 1390. Подивіться, де 1390 стояв. Тобто, подивіться, де 1390 грає на цій карті.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Не пробив. Це класна штука. І ось ця 44-ка, яка втекла з зелені, вона нам почне зараз тут робити проблем. І конкретних проблем почне нам тут робити. Ну, от я от не розумію, хто б що не говорив. Ну от ЛТшка на Е6, Е7, ну це взагалі це якийсь нонсенс незрозумілий. Навіщо вона там потрібна, я не знаю. Ефект від неї там є? Немає. Краще б він на зелень приїхав, посвітив би нам зелень, ми, можливо, б швидше розіграли цю зелень. Тут я вирішую виставитися, таки переїхати, попробувати підсвітити червону лінію, або ж в крайньому випадку виставитися і забрати фазу. Пробую це зробити, щоб фазу вбрати з-під себе, щоб вона нам не заважала. Вон, бачите, 44-очка, там, де говорилось, де вона може стояти. Ну, дивіться, на фазу я виставляюсь дуже швидко, сильно зводиться часу немає, так, кидаю вертухи такі, полувертухи, тому що, ну, немає часу зведення, тому що можу получити зліва, я не знаю, де в них ще виходить ПТшка, можливо, у них ПТшка також стоїть біля 44-ки.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Тому виставляюсь, кидаю дуже швидкі такі плюшки. Все, і тепер буду пробувати помалесеньку фазу. Оп, є урон.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Будемо пробувати забирати фазу з-під себе, щоб було легше грати нам. Ризикую, ризикую, тому що можу отримати ще. Тут кидаю вже так ото, на авось, а вдруг попаде, а вдруг не попаде. Погано, що арта наша не забрала. Ну, знову ж таки. Виставились і забрали. Ну, 44-ка це таких нам проблем тут творить, що це капець просто. А так, в принципі, фазу забрали, і тепер, думаю, треба приїжджати назад на центр, пробувати з центра якось відігрувати.
Тігр 2 там світиться, але потім ми вирішили, давай проїдемо, продавимо зелень. Кажу, давайте без питань, зараз я перекочуюсь. Переїжджаю, там наче одна 44-ка, вже всі світилися. Давай спробуємо проїхати. Ну давай же ж, поїхали. Але це була наша фатальна помилочка. Чому? Тому що 44-ка дуже хорошо стала. І Сомуа дуже хорошо крив, і взагалі оці тяжі дуже хорошо прокидували цю зелень. Ну, коротше, це наша була помилка, за яку ми дуже конкретно поплатилися, так скажемо. Знову ж таки, надіялися, що ми заберемо ці саме Сомуа СМ. Ну, Сомуа СМ, як не крути, броня в башні є. І це доказало проти Кобри. У нас Кобра танкіст хотів виставитися забрати її, но, як завжди, броня появилась там, де не потрібно було бути. Все, я думаю, далі їхати смислу нема. Чому? Тому що я заїду, 44-ка мене розбере, і плюс Сомуа, і плюс ці всі тяжі, я там не проїду, мене там розберуть. Думаю, буду від'їжджати потихеньку назад. Прям не буду, а так буду заткувати, заткувати назад. Чому? Тому що мене не так легко розібрала 44-ка. Так, можливо, хоч щось танкону.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Тут повезло, що вертуха в мене залетіла, я танконув трошки своє хпшечки. Ну, я ж кажу, 44-ка там конкретних нам проблем дала, так скажемо. І як же ж 50 ТП відіграє просто суперово з центра. Він законтрив ЛТшку, шотну добив, він зняв 44-ку. Ну просто все бубочка було зроблено. Тут я вирішую проїхати вперед і забрати Сомуа. Виставитися через алею, через кущі, забрати Сомуа. Тому що всі світилися, потрібно праву сторону віджимати. Чому? Тому що ліва сторона у нас все в біді. Считай, центр у нас, як так можна сказати, так само в біді. І пробую проїхати, забрати Сомуа, щоб нам було трошки легше, щоб ми зелень хоч під себе загребли. Пробуємо, їдемо. Отут не зрозуміло, як я просвітився. Оце в мене такі, ну, бачите, вроді як і кущі є, ну, ці диряві кущі мені подобаються.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Наче як все є, наче як і повинен був витанковувати. Але все ж таки все одно вагаюся, не вагаюся, а думаю таки виїжджати, забирати Сомуа. Чому?
Добрый день, everybody.
Тому що, щоб він не робив мені проблем.
Слава Україні.
Ну і неприємне пробиття від 257 получив. І тут все. Тут у нас уже руки опускаються. 3-7, ми програємо, вони нас зажимають, по ХП вони ведуть. Кажу Серегі, стій там, кажу, я до тебе підтягуюся, Удис нас наче як стоїть, світить непогано, в принципі. Підкатку він до нас буде світить, кажу, я до тебе під'їду і будемо пробувати приймати базу.
Тому що біда. По алеї, там по зелені нема смисла приїжджати. Чому? Тому що в нас база горить. З бази можуть нормально прийняти. Тут їде, помиляється Шкода Т-50. Дуже хорошо якраз момент повернувся. Дав одне пробиття. Серега дав їй два пробиття. Він ховається, щоб його не збрили. І я виставляюся і забираю. І тут бігом тікаю, тікаю, тікаю вперед до нашої кобри, щоб за якісь кущі стати. Чому? Тому що Удес наче як світить до себе підкатку. І, в принципі, якщо будуть їхати до нього, я йому допоможу якимсь макаром. От їде 257. Ну, 257 це ж такий противний танчик, якого так важко пробивати в деякі моменти буває. Ці його угли, оці його фальшборта. Але в нас потихеньку це діло виходить робити. Удес дуже класно став і прям дуже класну роботу робить. Тут йому борта вкидаю, в принципі. Погано, що залишається дуже мало голди. І Удес забирає. Красавчик. І він ще не засвітився. І на нього... А, то було фатальна моя помилочка, що я не пробив його. Все. Тут ми пробуємо забирати ТНАшку. Удес втік, Удес наче живе. Я стараюся відкидешитися якимось макаром забрати ТНАшку. Вже на ББшечках голди немає. Угол підставляє і ми забираємо. І тут ми вже, знаєте, так то видихнули, значить так, фух, шанси є, ХП в кобри є, Удеса теж, можна сказати, якесь ХП є, ми повинні зараз їх зажати і прийняти. Думаю, ну все, вроді як все за малим таким, потихеньку дограти і забрати. Але не так сталося, як гадалось. Але це все далі буде. Але бій дуже класний, хто б ще не говорив, бій дуже класний. Відіграли, прям мені сподобалося, як ми це діло відіграємо. Особливо в кінці, задефлюємося. Знову ж таки, Серега на стеї говорить на кобрі, що я буду проїжджати. Давай я відкидешу, заряжу кумулі, зараз заїдемо, заберемо цю саму СС-ку і далі розіграємо вже з тайпом 61-м. Типа дуже легко все буде. Кажу, давай я підсвічу його, в принципі, щоб зрозуміти, де він. Даю урон. Він каже, давай ти не ризикуй, не лізь під нього, не получай урона. Зараз я ззаді зайду, я заберу його. І каже, розіграємо якось так потихесенько. Кажу, добре, давай, без питань. Все, я від'їжджаю, ховаюся, щоб лишній раз не світитися. Арта кидає. 100 урона, все нормально. І тепер думаємо, ну все, ну що в нас тут, дивіться, нас троє. В кобри ХП. Зараз просто чпунь-чпунь, забирає тайпа, я під'їжджаю, ми тайпа забираємо. Тобто вже наче як кінець, прям все за нами, все розіграло як треба, забираємо кінець і все буде чудово. Але ми сильно в себе повірили і сильно розслабилися в кінці. Ну, але це все далі. Тобто ми зажимаємо тайпа під 61-го.
Щоб трішки їх в уголочок загнати. Але, який же це була в нас. Просто дивіться, мінус 300. Дивіться на кобру. Як в неї зараз ХП відлетить. Арта, і просто арта на 600 дає і з підпалом. І тут все. І тут ми в такій незрозумілій ситуації. Я думаю, зараз я буду піджимати, постараюсь піджати, забрати тайпа. Але знову ж таки, ну, всіки було багато але. Ось, бачите, вертуху дав і не попав удесь, і все.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Я шотний. Під тайпа толком не вийдеш. Ну, коротше, грубо говоря, були на коні і впали ми з цього коня, і ситуація дуже-дуже така тяжка стала для нас. Рук не опускали. Час піджимає, думаю, буду пробувати переїжджати, буду пробувати якось висвічувати, можливо, арту підсвічу. Думаю, будемо пробувати якось це все діло підсвічувати. Подивіться, як класно тут все вийшло. Дивіться, виставляюся. Підсвічую арту. Від'їжджаю, дивіться, між вагончиками в якийсь піксель.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Ще альфа вилетіла. Просто шикарно. Забрали арту, наче як все, гляньте. Все пішло по нашому плану, так скажемо. Тепер наче ми трошки вже на коні знову, але все ж таки в тайпа є ХП. І тепер пробую вицілити, де ж тайпік. І тут я його підсвічую. Дивіться.
Добрий день, everybody.
Даю по ньому урон, і ми його забрали.
Слава Україні.
Боже, який же це клас був, які ми тут були довольні, як слони. Тому що ми цей бій дограли, ми в кінці помилились, але потім зібралися. Да, альфа вилетіла в арту, да, там в піксель пролетіло, але все ж таки, ми це дограли і ми змогли перевернути цю катку. Бій дуже класний, мені сподобався. Якщо вам сподобалось, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, буду радий почитати. Буду радий почитати коментарі насчет таких ще відео, формату таких відео, коментарів своїх реплеїв, коментарів, як ми відіграли, можливо, ви будете свої реплеї якісь класні скидати. Будемо це коментувати. Подивимося, як ще це зайде, тому що підсадки не сильно заходять. Будемо пробувати щось інше. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.